За цим торговим центром знаходиться продуктовий базар та магазинчик, в якому продається свіжа морська риба, яку можу для вас там приготувати на грилі. Коштує орієнтовно одна рибина з приготуванням десять євро. Також можна взяти додатково креветки, плюс-мінус нам коштувало п'ятнадцять євро. Біля рибного магазинчика продається дуже смачна свіжа випічка, орієнтовно ціни два-три євро. За рибу ви розраховуєтесь одразу і чекати орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до готовності. Вечеря нам обійшлася п'ятнадцять євро, дуже смачно, рекомендую. Також трохи відео вам з базару закину. Подивіться, ціни питайте в продавців в більшості і можна торгуватися на базарі. Ми купували оливки, оливкову олію. Е, також рекомендую скуштувати вино гранатове, дуже смачне. Також сир та хамон скуштуйте. Також закидаю вам обзор на великий супермаркет в Будві, який знаходиться в центрі міста.